Мілана вже 10 років займається реконструкцією, кератиновим вирівнюванням та фарбуванням волосся. Раніше ці та інші процедури надавала у власному салоні краси у Мелітополі, який відкрила в 2021 році. Планів було багато, але після майже 2 місяців життя в окупації вирішила з родиною переїхати до Білої Церкви. Тут від квітня 2022-го намагається почати все спочатку. Каже, іншого вибору не було, адже існувати поруч з росіянами не хотіла і не хоче.
Виходили на мітинги так само. Ну, що могли, робили, але вже коли зрозуміли, що це не так швидко все буде, і розуміли, що дітям треба вчитися, вивчати нормальну історію, що нам треба розвиватися далі і що це не та ситуація, в якій можна залишатися. Дуже сумую за Мелітополем, за нашим сучасним містом, за нашим молодіжним містом. Там все життя, там будинки, там залишився салон краси, якою я вже там була теж власницею. На жаль, наразі там інші власники безкоштовно користуються всім обладнанням. Але я вірю найкраще і що моє до мене повернеться.
Спершу у Білій Церкві Мілана винаймала місця для себе у закладах, а потім вирішила відродити б'юті-простір, який у неї був в тимчасово окупованому місті. Для цього жінка написала бізнес-план та завдяки проєкту «Крила» отримала грант у розмірі 23 тисяч гривень. А вже у жовтні минулого року переселенка орендувала приміщення, де робить красивими жінок.
На ці кошти я придбала робочі меблі, стінку перукаря, да, там місце перукаря облаштувала. А наразі ще чекаю, ось-ось должно приїхати крісло нове перукарське, візочок перукарський. Ну, тобто я облаштувала собі робоче місце, де було б комфортно і мені, і клієнтам. І так само планую розвивати далі, вже теж в процесі виготовлення таке саме місце для іншого майстра на оренді, який буде працювати. І ще дуже хочу поставити манікюрний стіл, і щоб вже потрошку розвиватися.
Постійною клієнткою перукарки стала Ольга. Вона також переселенка і розповідає, що познайомилась з Міланою на одному з заходів для ВПО.
Я з нею познайомилася, вона ще працювала в іншій перукарні. І тепер вже ходжу до неї сюди, оскільки дуже задоволена і процедурами, якими вона робить для волосся, особливо доглядові процедури я ходжу робити. І сьогодні прийшла на укладку. І дійсно підтримка один одного, вона також дуже цінна і важлива. В наш час особисто це відчувається.
До переїзду в Білу Церкву майстриня робила лише процедури, які покращують стан волосся, а віднедавна почала і стригти, адже закінчила безкоштовні курси від Міжнародної організації з міграції. Загалом тоді за кошти уряду Японії допомогли здобути нову професію 30 переселенцям, які навчались за різними напрямами.
І до нас вона прийшла націлена саме на те, щоб отримати повноцінний спектр послуг. Тобто, щоб навчитися і виконувати всі види укладання, і також навчитися виконувати жіночі, чоловічі та дитячі стрижки. Вона була розумниця, вона прикладала максимум зусиль для того, щоб здобути саме ті знання, яких їй не вистачає. Люди, які втратили житло, втратили, скажімо так, попереднє своє життя, стиль життя і потрапляють в нове середовище, їм дуже важливо знайти своє місце. І приходячи до нас, вони так трішки відсторонюються від тих проблем, які в них були на тій території, тих страхів, які були там. Вони отримують знання, вони отримують нові емоції, вони, так скажемо, переналаштовуються, перезаряджаються на більш позитивне і мирне життя.
Нині Мілана ще не знає, чи повернеться навіть після перемоги до рідного Мелітополя, стверджує дім там, де родина. Є прикладом, що попри всі проблеми та негаразди, які принесли українцям окупанти, життя продовжується і головне – не втрачати віру у власні сили. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.